Привіт! Сьогодні поговоримо про сучасну українську літературу, що вже стала класикою. Зараз у Ютубі з'являється дуже багато відео у форматі так званої нової сучасної класики, і мені дуже подобаються ці відео, вони дуже цікаві. Ці книги дуже часто охоплюють саме всесвітньо відомі книжки з сучасними авторами по типу Кінга, Ішігуру, а хто там ще, Мітчелл, так? І я подумала, чому б не розважитись і не спробувати зняти таке відео, але вже з сучасними українськими авторами. Тому в цьому відео пропоную вам свій список, ви обов'язково пишіть в коментарях, що я забула або що заслуговує бути доданим в другу частину цього відео. Якщо вам сподобається цей формат, то вийде зовсім скоро і друга частина. А, ну і давайте починати. Давайте для початку вияснимо, що взагалі робить книгу класикою, що визначає книгу класикою і що люди вкладають в поняття ось ця нова класика. До прикладу, на каналі «Шалені авторки» я знайшла ось таку розмову Віри Агеєвої.
Треба відповідати принаймні трьом стандартам, щоб стати канонічним класиком. Ну, по-перше, треба, щоб той, хто хоче класиком, вплинув на когось з молодших авторів. Друге, значить, треба, щоб академічна спільнота так чи так визнала, знов-таки, класиком. Бажано, звичайно, потім ще далі вже йдуть там видавничі акценти, освітні акценти тощо, тощо. Блум каже, що якби люди жили дуже довго, то й канону не треба би було. Канон потрібен тому, що життя людське скінченне, і ми не можемо прочитати всіх книжок. Отже, оцей страх, ну, читацький страх – це завжди страх прочитати погані книжки, а десь лежать найкращі книжки, яких я не прочитала, не прочитав, ну і як же з цим жити?
Тобто, грубо кажучи, якщо це все так спростити, можна сказати, що термін класика а, традиційно асоціюється з творами, які перечитуються поколіннями, які мають глибокий а, сенс, які вплинули на культуру. Але чи це означає, що щоб бути класикою, книга обов'язково має тривалий час належатися на полицях книгарень, то як такого правила немає. Тобто п'ять-десять років не визначають книгою класикою. Але звісно, що коли ми говоримо про класику, то ми говоримо про те, що книга повинна впливати на читачів. І звичайно, що такий вплив неможливо відслідкувати за декілька років. І якщо з тим, що для того, щоб бути актуальною, книга повинна зачіпати універсальні теми життя, моралі, смерті, труднощів, кохання, то з глибиною і сенсами все зрозуміло. Але, звичайно, що є такий фактор, як просто майстерне письмо. Ми можемо визначати також класику і тексти, які надзвичайно добре описують епоху, коли вони були, власне, написані. Наприклад, це тексти Джейн Остін, книги сестер Бронте, які свого часу були дуже підривними і порушували теми, які було не прийнято в текстах описувати. Це теж зробило їх класикою. Ну і переходимо до мого такого експериментального списку з сучасної української літератури, яку я би назвала новою класикою. Важливо, що тут будуть саме мої прочитані книги, тобто ви тут не зустрінете імен Марії Матіос, ще там кого, Пагутяк, тут не буде їх, хоча я знаю, що багато з вас цілком справедливо можуть віднести їх також до класики майбутньої, але я їх не читала, тому і їхніх текстів тут, відповідно, не буде згадано. Почнемо ми з того, що є вже люди, які подумали про це питання раніше за мене, наприклад, видавництво Старого Лева, які два роки тому у травні започаткували серію новітньої класики. Там вже вийшло багато знакових текстів, здебільшого початку двохтисячних в Україні. Першою в цій серії стала книга «Московіада» Юрія Андруховича. Ніхто сперечатись не буде, дійсно знаковий текст. Смішно, гротескно, яскраво. Я обов'язково колись перечитуватиму цю книгу, але сьогодні хочу зупинитися на іншому авторі з цієї серії. Поговоримо ми, звісно, про Тараса Прохаська. Це один з моїх улюблених авторів сучасних. Я вам дуже рекомендую подивитися його свіже інтерв'ю для The Ukrainer. Один з представників станіславського феномену, народився і проживає у Івано-Франківську. У дві тисячі двадцятому році Прохасько став лауреатом Шевченківської премії за збірку есеїв «Так, але». Її видав Меридіан Черновіц, і вона дуже цікава, і насправді я колись її прослуховувала в форматі аудіокниги на Мегого. І ось тут, щоб зрозуміти стиль Прохаська, можна буквально одразу з першого ж оповідання «Майбутнє буде давно». Щоразу, коли думаю, чи сподіваюся, чи мрію, чи надіюся, чи планую, чи вірю, що колись потім, у майбутньому, буде не просто все добре, а значно краще, то не забуваю собі нагадати, що будь-яке майбутнє безпосередньо пов'язане хоч із якимось та й старінням. Я дуже люблю і поважаю авторів, які ніколи не ставлять собі ніяких обмежень, бар'єрів, які мають свій власний стиль. І ось в Прохаська він дуже відчутний. Це увага до деталей, до простору, до запахів, до відчуттів. Не так сюжетно, як, власне, стилем. Завжди мені дуже подобаються тексти цього автора, я поринаю в них, і мені хочеться їх читати для натхнення, зранку лише прокидаючись, тому що вони такі красиві і дуже особливі. І ось так, але це абсолютно прекрасна збірка короткої прози, есеїстики, оповідання. А в серії новітньої класики від видавництва Старого Лева є лексикон таємних знань. Тут є декілька його повістей і оповідань, і вони теж абсолютно прекрасні. Їх чудово доповнює художнє оформлення Катерини Сад. Я вам дуже рекомендую познайомитись з автором саме завдяки цій збірці, зрозуміти, який він є, як він пише. І, звичайно, що його, мабуть, основна художня робота – це «Непрості», сповнений магічного реалізму текст, розповідає про мольфарство, про Карпати, такий дуже часто порівнюють з латиноамериканськими авторами, так, от, власне, цей прийом магічного реалізму, такий дуже чудернацький, з Маркесом, але це такий дуже наш український сучасний відповідник. Цією книгою я ще не знайома, планую це зробити в кінці літа, на початку вересня, ось якраз під цю атмосферу. В ідеалі поїхати було би в гори, в Карпати, читати її там. Це дуже, кажуть, атмосферна книга, тут неймовірне оформлення, просто дійсно колекційна річ, але я дуже тішу, що її можна зараз знайти в будь-яких книгарнях і дуже вам рекомендую познайомитися з Тарасом Прохаськом, якщо ви цього не зробили.
Тому що не читати цього автора – це дуже обмежувати свій читацький досвід. Принаймні, я в це щиро вірю. Будь-яке відео про сучасну українську літературу не обходиться без імені Оксани Забужко. Це дійсно наша сучасна інтелектуалка, одна з найвідоміших, в принципі, українок в світі. Це ім'я пов'язують з тим, що про Україну заговорили за кордоном, на міжнародних літературних сценах і не тільки. І ось у мене не так багато її, в принципі, книг, на жаль, в колекції поки що. Але от з того, що я принаймні не встигла прочитати, у мене є філософія української ідеї від Забужко, це її есеїстика. З початку двадцять другого року вона написала вже дві нові книжки. Зовсім нещодавно у видавництві Комора вийшла її книга «Збірка есеїв «Наша Європа». Найбільш знаковий текст Забужко – це, звичайно, польові дослідження з українського сексу, які в дев'яностих вперше підняли питання жіночої тілесності, поєднавши цю тему з історією досвіду колоніальної травми. Це перший український бестселер періоду незалежності. Ця книга отримала найбільшу кількість перекладів за кордоном. І от Забужко дуже добре показує, що будь-яке особисте – це завжди політичне, і в її текстах завжди є філософські відступи, культурологічні алюзії. От вона змушує думати, аналізувати і відчувати трішки глибше. Мені соромно зізнатись, але я ще досі не знайома з її художніми текстами, більше читала її публіцистичні статті та есеї, тому ось мене вдома чекають її художні тексти і дуже сподіваюся, що зовсім скоро зможу записати для вас відгук на ці тексти. На черзі Сергій Жадан. Важко назвати книгу, яка зробила його канонічним автором, мабуть, це кожна з них. Літературознавець Євгеній Стасіневич каже, що зі всіх сучасних авторів в пана Сергія найбільше шансів отримати для України Нобеля з літератури. Ну а ми дуже віримо, що він зможе нарешті привезти в Україну першого Нобеля. Зі всіх текстів, які я читала, хотілося б підкреслити саме на «Інтернаті». Саме книга «Інтернат» стала найкращою книгою двадцять четвертого форуму видавців. Це гострий і дуже чесний роман про людину, яка стикнулася з війною і не посіла в ній жодного місця. Намагалася її уникати аж до моменту, коли більше не залишилось можливості тікати від війни. Події роману відбуваються протягом декількох днів дві тисячі п'ятнадцятого року на Донбасі, коли тридцятип'ятирічний вчитель української мови Павло вирушає в місто, щоб забрати з інтерната свого племінника. Саме той період, коли українські війська змушені покинути місто через наступальні дії російського окупанта. Я дуже чітко пригадую свої емоції від прочитання цього тексту. Тут всього триста сторінок, але сама книга дуже багатослівна, дуже багато стоїть за цими характерами людей, за цими обставинами, за цими вчинками героїв. Дуже варто почитати. На черзі Артем Чех, дуже вмілий молодий український письменник, який зараз є також військовослужбовцем, як і, до речі, Сергій Жадан. Завдяки його книзі «Район Д», який розповідає про Черкаси, про багато персонажів з різними сюжетами, долями, історіями, поєднані ось цією спільною геолокацією міста. Саме завдяки цій книзі я познайомилася З стилем Чеха і зрозуміла, що він абсолютно прекрасний. Цей текст змушує і плакати, і сміятися. І вже тоді, три роки тому, коли я читала цю книгу, я зрозуміла, наскільки Чех емпат, наскільки він уважний до людей і показує їх завжди справжніми. І от щойно вийшла його книга «Гра в перевдягання», а більше року тому вийшла книга «Пісня відкритого шляху». І вона така дуже велика, це цеглинка. Не перестаю дивуватись, як багато пише автор, будучи в складних умовах, попри активну військову службу в Збройних силах України. На черзі у мене в нього до прочитання «Пісня відкритого шляху», яка розповідає дуже цікаво, принаймні з анотації, сюжетну історію про українського козака, який емігрує в Сполучені Штати і там знайомиться з, здається, чорношкірим, який втікає від рабовласницького півдня і щось таке там заплутується, знаючи, який начитаний Чех, як багато він може розповісти. Дуже цікаво дізнатися, як багато він заховав за цими історіями. Я дуже хочу згадати ще також у цьому першому відео такого формату Емму Андієвську. Їй зараз дев'яносто чотири роки, більшу частину свого життя вона прожила в Німеччині, періодично живучи деякий час в інших країнах. І от живучи поза батьківщиною, Андієвська все одно завжди залишалася в українському контексті. Вона працювала в Українському вільному університеті у Німеччині, належить до Нью-Йоркської поетичної групи у США і до інших літературних осередків. Авторка понад сорока прозових та поетичних збірок. В дитинстві їй забороняли взагалі спілкуватися українською, але, приховуючи це від батьків, все одно розвивалася, вчила українську, читала українські тексти.
Ну, я українка, Україна е, несправедливо незнана. Росіяни брешуть, вся історія брехлива, неправильна історія. Але я знаю справжню історію. Не успадкувала почуття меншовартості. Я так люблю Україну, що це було таке щастя для мене знову ступити на Україну.
Це наша авангардистка, в ній дуже багато непоєднуваного. Вона в одному з відео я чула, здається, Віра Геєва говорила, що ось вона пише сонетами і пише казки, такі дуже непоєднувані речі. І дійсно, я читала її текст «Джалапіта». Вона до того ще й художниця, і її картини є у музейних і приватних колекціях по всьому світу. Ну і наостанок залишила щось особливе. Поговоримо про поезію. Поговоримо про прекрасну поезію, поговоримо про майстерну Ірину Шувалову з її збіркою «Кінечні пісні». Мені досі не пощастило на жодних <laughs> барахолках відшукати друковані її збірки. Вони лише наразі опубліковані у вільному доступі онлайн на різних бібліотечних платформах. І ось «Кінечні пісні», які вийшли, здається, у дві тисячі двадцять четвертому році у видавництві Старого Лева, художнього оформлення Оксани Стратійчук. По-перше, я її дуже сильно люблю. По-друге, вона дуже складна, і в нас, в принципі, люди не звикли читати поезію, а підступатися ще й до такого рівня поезії дуже складно. І поезія – це та форма, до якої нас, в принципі, не вчать, як підступатися і як з нею взаємодіяти. І хоча ця поетеса є не серед найпопулярніших українського читачу імен, але її точно знають і читають в перекладах. Тамара Гонтарова зазначає в вступі до ознайомлення з збіркою, що в цьому тексті багато метафорики і сюрреалізму. І щоб зрозуміти це, достатньо просто почати читати перший вірш, який називається «Дім». Я тільки знаю цей дім, мій дім, твій дім, намальований патичком на піску дім, складений зі скіпок і гілочок дім, вимощений пір'ям і пухом, як гніздо дім, тихий і темний, у маминому животі дім, зведений халабудою в бур'яні дім, високо-високо на горі дім. Далі він продовжується, не буду вже весь зачитувати. Від дебюту збірки «Ран» дві тисячі одинадцятого року, яка принесла їй першу премію «Смолоскип», до поетичної книги року за версією Літакценту. Вона навчалася і працювала у США, Великій Британії, в Китаї, а зараз викладає в університеті Осло у Норвегії. І навіть як дослідниця захистила дисертацію в Кембриджі про голоси війни на Донбасі. А її англомовна поетична збірка «Pray to the Empty Wells» у перекладі Олени Дженнінгс отримала від The Guardian схвальні відгуки як твір, що допомагає зрозуміти, що означає бути українцем у драматичний момент для країни. Тому я вас так легенько зорієнтувала, що можна зараз свіжого почитати у Шувалової. І ще одна рекомендація наостанок. Почитайте матеріал про Шувалову від The Ukrainians, яке створили Наталя Годик і Богдана Неборак. Це дуже цікавий матеріал, де через розмову з поеткою нам розкривається багато тем, які зараз для Шувалової в пріоритеті, які вона досліджує. Дуже цікава розмова. Тож, повертаючись до початку цього відео, коротко підсумуємо, чому все-таки можна цих авторів віднести до так званої нової класики. По-перше, вони стійко присутні в академічному контексті. Їх читають, їх досліджують, їх пропонують для читання студентам вузів. Вони точно вплинули на покоління сучасних авторів та читачів. І якщо не всі, то принаймні деякі з цих авторів точно витримали часову дистанцію уваги, перевидань, присутності в публічному просторі. Тому ось такий мій перший імпровізований список сучасної української літератури, яку я би вже могла назвати класикою. Пишіть обов'язково в коментарях, кого я забула, кого ви би точно хотіли згадати в цьому відео. Обов'язково знімлю другу частину, якщо побачу, що вам це може бути цікаве. І до зустрічі вже зовсім скоро в новому відео. Па-па!